Що їде від нуля до сотні за шість секунд за мінімальні кошти. Якщо вам не вистачає на Golf джі ті ай, то вам допоможе Jetta джі ел ай на тому самому двигуні і, в принципі, з динамікою шість і чотири. Далі в нас йде бі ем дабл ю два в кузові, теж його її можна знайти приблизно в чотирнадцять тисяч. Наступний рекордсмен по вартості, напевно, це Cadillac ей ті ес на двісті сімдесят шість коней, і обійдеться він до дванадцяти тисяч в лізинг. Ще у нас є Hyundai Veloster і Ford Focus ес ти. В дуже близькому бюджеті, оба турбові, хетчбеки. Ну і куди ж без німецьких Audi а три або Audi а чотири. На двигуні два нуль їде прикольно, а ще й на повному приводі, якщо взяти, і стейдж зробити. І саме несподівана машина в цьому списку — це Volvo ес вісімдесят. На трьох літрах, на триста чотири кінських сили, по паспорту кладе шість і чотири секунди до сотні. Коштує, до речі, приблизно десять тисяч.